Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Подивимось, що цікавого та святкового завезли. Усім дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Пакет подарунковий тачки п'ятдесят дев'ять. Ще ось такий великий є за сімдесят дев'ять. Стіч тридцять дев'ять. Грінч меншого розміру тридцять дев'ять, великий сімдесят дев'ять, великий стіч сімдесят дев'ять гривень. Шапочка святкова Санта-Клауса сто сорок дев'ять. Такий варіант з оленем дев'яносто дев'ять. Коробки для подарунків шість штук сорок дев'ять. Обручі на волосся сто дев'ятнадцять, ніжки Санти сто дев'ятнадцять та стіч. Обруч оленя сто дев'ятнадцять, ручка боксер Санта сімдесят дев'ять, набір сто п'ятдесят гривень, календар колір лайма двісті дев'ятнадцять. Набір блокнотів п'ятдесят дев'ять, три штуки упаковка для дівчаток та для хлопчиків. Килимок ведмедик для комп'ютерної миші сто дев'ятнадцять. Сумка для ноутбуку Грінч м'який триста тридцять дев'ять. Ще ось такі варіанти є. Коричнева екошкіра чотириста п'ятдесят дев'ять та балонова чорна, така ж ціна. Тримач для кабелю, олень та ялинка сімдесят дев'ять, панда сто вісімдесят дев'ять. М'який чохол на iPhone двісті дев'ятнадцять, ще ось такі є святкові по сто шістдесят дев'ять. Мікі Маус сто шістдесят дев'ять для айфона. Є ще такі варіанти зі шнуром, зелений та чорний колір сто шістдесят дев'ять. Ціна знизилася на коробки для зберігання по сто сорок дев'ять з ведмедиком, лисичка двісті дев'ятнадцять. Плетена коробка з кришкою п'ятсот дев'ятнадцять – це більший розмір, менший ціна акційна сто вісімдесят дев'ять. Подушка м'яка для боку дев'яносто сантиметрів вона має довжини сто шістдесят дев'ять, є рожева та сіра. Ще ось така подушка є собака триста вісімдесят дев'ять. Подушки декоративні з персонажами Стіч триста вісімдесят дев'ять.
Ось така ще є ігрова приставка. Також триста вісімдесят дев'ять, Бетмен така ж ціна, Грінч. Ще ось такий Стіч є. Та Мікі Маус. Подушка Пікачу сама менша по розмірі, ціна триста тридцять дев'ять. Шапочки ці дуже м'якенькі, молочного відтінку двісті дев'ятнадцять. Закочується так, як вам пасує. Ось така ще є триста тридцять дев'ять, молочна та сіра. Напевно, найважче вибрати це шапку. Поки вибереш ту, яка тобі пасує, двісті шістдесят дев'ять в таких двох відтінках. Капці святкові, домашні триста вісімдесят дев'ять, всередині м'які. Тапки чешки двісті шістдесят дев'ять до сорок першого розмір. Піжама жіноча чотириста п'ятдесят дев'ять котонова, шорти та футболка. Розміри ікс ес до ікс ель, сто відсотків котон. Ще ось така є червона з імбирними пряниками, також шорти та футболка двісті дев'ятнадцять до два ікс ель. Грінч жіноча, шорти та футболка сто відсотків котон п'ятсот дев'яносто дев'ять. ікс ес до ікс ель двісті дев'ятнадцять, набір трусиків, дві пари. Ось такі ще є за сто дев'ятнадцять. Тут в наборі також дві пари. Знову Грінч, дві пари, двісті дев'ятнадцять. Тапки чоловічі триста вісімдесят дев'ять до сорок першого розміру. Домашній одяг, такий теплий халат сімсот дев'яносто дев'ять. Тапки об'ємні Грінч чотириста п'ятдесят дев'ять, розміри до сорок першого. Ось такі ще є милі пухнасті двісті шістдесят дев'ять. Білі з сердечками двісті шістдесят дев'ять також. Hello Kitty триста тридцять дев'ять. Халат жіночий м'який шістсот дев'яносто дев'ять на запах. Еска, Емка, Елька, ікс елька. Піжама Hello Kitty, штани та футболка рожевого кольору шістсот п'ятдесят дев'ять, сто відсотків котон. Розміри до ікс ельки. Великий об'ємний шарф червоного кольору, склад тканини сто відсотків поліестер сто шістдесят дев'ять. Рукавиці м'які на один палець триста сорок, ще ось такі є на всі пальчики. Ще є в чорному кольорі такий шарф, як червоний, сто шістдесят дев'ять.
Молочного відтінку, дуже м'який на дотик, триста вісімдесят дев'ять. Поліестер та еластан сто шістдесят дев'ять ще в ніжно-бусковому і кава з молоком. Двоколірний м'який об'ємний шарф чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий варіант триста сорок гривень. Набір подарунковий шкарпетки шість пар, упаковка двісті шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять відсотків котон до тридцять четвертого розміру. Шкарпетки триста сорок гривень. Упаковка має також шість пар. тридцять шостий, тридцять дев'ятий. Рушник Hello Kitty сто шістдесят дев'ять. Косметичка об'ємна малинова чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще є варіант триста сорок гривень. Фіолетова силіконова з м'якою ручкою двісті п'ятдесят дев'ять. Адвент-календар, всередині прикраси. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось такі є з дитячими прикрасами за чотириста п'ятдесят дев'ять, сережки, колечка. М'яка косметичка чотириста п'ятдесят дев'ять. Це подвійна, комбіновані матеріали триста сорок. Ось така м'яка за сто шістдесят дев'ять. Платтячко святкове для дівчинки двісті шістдесят дев'ять, сімдесят четвертий, дев'яносто восьмий. Костюмчик, кофта та штани триста сорок. Шкарпетки новорічні п'ять пар, упаковка сто п'ятдесят гривень, шістдесят шість відсотків котон. Грінч дві пари сто п'ятдесят. Білизна, тут також дві пари. Ціна сто п'ятдесят гривень. Піжама святкова, розміри до сто сімдесятого, триста сорок. сто відсотків котон. Ще ось така піжама є за двісті вісімдесят дев'ять для менших діток, штани та кофта. Розміри дев'яносто восьмий, сто сороковий. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам всього самого доброго та приємних покупок. На все добре!